У цивільному житті я був як звичайний громадянин, у мене освіта бакалавра, міжнародний економіст. Закінчив я її у двадцять третьому році. Взагалі освіту я брав академвідпустки, я під час війни я отримав диплом. А до цього працював в сфері логістики, ось, американській логістики, знаходячись в Україні. Ось, мотав грузи, грузи із штату в штат, домовлявся з брокерами. Ну, звичайна робота, яка може бути у людей, нічого особливого. Але коли прийшла біда в нашу країну, то я зрозумів, що ну, треба діяти зараз або ніколи. З хлопцями, коли ці часи почались складні, коли Росія напала на нас, то все відразу покидали і хотіли піти до якогось війська. Тобто спочатку ТРО хотіли піти, то там немає місць, нам сказали. <clears throat> Потім ми пішли в військкомат. Так як ми тоді були хлопці молоді, там двадцять років, двадцять один, сказали: хлопці, зараз люди є, так, поки йдіть, чекайте, час ще прийде. Ну, ми так подумали, що час вже є, треба боронити зараз, бажання є, тому ми пішли далі. Шукали, шукали, Дніпро один батальйон хотів нас взяти, але потім щось не срослося, і нас відправили в Національну гвардію України, частина тридцять тридцять шість з Дніпра. Там ми підписали контракт на три роки. Зелені хлопці, тільки паспорта були у нас. Ось, і почали службу на блокпостах, на об'єктах, такі як аеропорти, заводи. <clears throat> Навіть прикомандировали нас до Харківської області, там, де база «Металіста» була раніше, біля Ізюма, село Веселе, сподіваюся, так називається. Ось, там теж на позиціях сиділи, обороняли блокпост. Ось, і згодом через півроку я зрозумів, також з хлопцями, що це не те, що ми спочатку хотіли, бо почались такі армійські затяги, а ми йшли воювати. Нам це не подобалось як вільним таким людям, яким треба дати зброю і піти захищати батьківщину. Ось, то ми вирішили перевестися в частину тридцять тридцять п'ять. <clears throat> І перевелися ми десь за місяць, да, ми вже були тут. В одній батареї нашій були Д сорок чотири, це гармати е, дуже старі, сорок шостого п'ятдесят другого, якщо не помиляюсь, випуску років. Ось вісімдесят п'ятий калібр. Тоді я з хлопцями побули два тижні, буквально, з якими я перевівся, і ми поїхали на виїзд. Тоді ми поїхали на Балаклею вистрілювати там. <clears throat> Це мій був найперший виїзд, для мене це було прям вау. Це була найкраща гармата, ці снаряди були найкращі, вони вбивали, це все, що тоді мені було потрібно. Якийсь перший досвід у мене був. Ось. І там я перший раз вкусив, що таке артилерія, як стріляє гармата, які мають бути задачі, як їх виконувати, от, як має розрахунок вести себе. Тобто я вже <clears throat> Мав навчання прямо на бойовому досвіді. Ось. А потім вже пішло харківський контрнаступ. От ми в ньому брали участь. До цього, чесно кажучи, інтересів щодо війни в мене не було. Я взагалі не хотів пов'язувати свою діяльність із війною, інші плани були. Я не думав, що я взагалі для цього якось можу знадобитися. Але прийшли тяжкі часи, і я пішов аби куди, тобто приносити якусь користь у будь-якому підрозділі з будь-якою зброєю. Ось. Як я потрапив в артилерію, чому вона, це я вважаю, що доля. Якщо ти дійсно хочеш приносити користь, то ти можеш навчитися <clears throat> всьому швидко. Якщо людина грамотно пояснює, яка мала і досвід бойовий, саме не просто якусь теорію глобальну, там, не починати з Т Т Х гармати якогось там, як механізми працюють, а от береш, зарядив снаряд і стрільнув. Тобто, що таке клин, як розвертати гармату, приводити її до бою, і як снаряд взяти, скомплектувати, запхати і зробити постріл. От. І ще рекогносцировка – це правильно обрана позиція, звісно. Все. Це три етапи, які треба, щоб взяти і вже працювати, прикривати там піхоту і виконувати задачі. Артилеристом може стати будь-яка людина. Тут нема нічого тяжкого. Просто з досвідом воно все приходить. Місце артилерії буде завжди актуальне, бо поки є піхота, доти буде і артилерія. Піхоту треба прикривати. Якщо піхота наступає, до цього треба зробити артпідготовку, підготувати плацдарм для нашої піхоти для <clears throat> комфортного заходу, більш-менш, як, як можливо це зробити. Наші хлопці зараз знаходяться на Часовому Ярі. Там ситуація дуже напружена. Русня намагається усіми силами прорвати оборону, намагаються нащупати слабкі участки фронту і невеликими групами, як зазвичай вони і працюють, намагаються прорвати її. Наша задача – це, звісно, не допустити, працювати по особовому складу якнайбільше, якнайчастіше, прикривати свою піхоту, щоб вона <clears throat> теж змогла вільно працювати на підході противника. От, працювати по техніці. Справляємося. Тяжко дуже, але хлопці справляються. Ось. Треба єдине, що більше снарядів, щоб ми змогли накривати частіше і ефективніше ту ділянку фронту, яка на нас покладена. Добре пам'ятаю двадцяте числа серпня двадцять третього року. Тоді ми були село Дронівка, стояли з гарматами Д сорок чотири, це вісімдесят п'ятий калібр, як я казав. Тоді ми дуже ефективно і влучно двома гарматами <clears throat> по передньому краю сил противника нанесли Добрячі такі втрати, провести такі штурмові дії, ось, і закріпитися на СПшках, які були втрачені. Ось. Тобто воно, такі дії, вони надають бойового духу, вони надають сили йти далі. Тобто, якщо у тебе все виходить, виходить інших, і ми разом з копом йдемо до загальної цілі і мети. Ось. І пам'ятаю, тоді у нас було дуже багато снарядів, ми могли ними вільно е, користуватися. І ще раз наголошую, саме це, ось снаряди. Треба дуже багато снарядів, якось придумати так, щоб в нас їх було більше, більше і не закінчувалось. От. І це йде в плюс як і для піхоти, так і для нашого підрозділу. От. І для командування. Ми робимо задачі і робимо їх ефективно. Після війни я мріяв, щоб, по-перше, бажано, щоб у нас були всі кордони, які належать всі області і кордон України дев'яносто першого року, щоб усі громадяни України могли повернутися на свої, в свої домівки, <clears throat> ось, і щоб ми все відбудували, як воно було, то й краще. Щоб знову був мир і люди повернулися саме на ту батьківщину, яку вони будували своїми руками.